Пане Дмитре, обмежені часом, але не можемо оминути і тему мобілізації. Ви дотичні, певно, до нової редакції пропозиції уряду до змін в закон про мобілізацію і військову службу. Які ваші побажання враховані або, власне, прописані як враховані в новій редакції? Зокрема, цікавить блокування рахунків банківських ухилянтів, та, ну і обмеження права користуватися майном рухомим, нерухомим і отримувати від держави послуги, як деякі документи. І, можливо, знаєте, що вирішили, зокрема, по людям з різними групами інвалідностей і так само з відпустками військовослужбовців?
Регламент одна хвилина.
Як...
Дякую. Я, я не бачив остаточної редакції. Так, на відміну від попередньої редакції, зараз група, яка працює в Мінобороні, звертається за експертною позицією уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ми надали свої категоричні заперечення щодо мобілізації інвалідів, громадян з інвалідністю третьої категорії. Наскільки мені відомо, попередня була позиція, що вони готові це врахувати. Друге, я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструментарії для людей, які відмовляються від проходження військової служби, але це точно не можуть робити територіальні центри комплектування, отже, військові. Якщо це буде враховано, то моя позиція буде така, що я готовий буду підтримувати там запропоновану редакцію. Всі ми розуміємо, що нам законопроект, нам як державі для виживання законопроект новий про мобілізацію потрібен, але знову ж таки я буду ретельно його вивчати. Якщо там буде суперечності по відношенню до Конституції України, я знову буду категорично виступати проти.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Дмитро ЛУБІНЕЦЬ був із нами. Говорили про літак, про мобілізацію і про те, що відбувається на тимчасово захоплених ворогами територіях.